Як пояснити дитині, що таке синус, косинус, тангенс та котангенс кута за одну хвилину? Прямокутний трикутник. Маємо прямий кут, два катети, гіпотенузу та два гострих кута. Синус гострого кута – це відношення протилежного катета, того, що навпроти кута, до гіпотенузи. Косинус кута, навпаки, це відношення прилеглого катета, тобто того, що прилягає до кута, до гіпотенузи. Тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого. Котангенс, навпаки, це відношення прилеглого катета до протилежного. Якщо у нас є довжини сторін, то ми визначаємо, яка сторона є гіпотенузою, яка прилеглим і яка протилежним катетом відносно кута, складаємо відношення, за потреби скорочуємо дріб і за таблицею знаходимо, якому куту відповідає це значення. Збережіть картинку, вона стане вам в нагоді. А в наступних відео чекайте практичний розбір задачі з цієї теми.